Представники громадської організації «Громадський майдан Полтавщини» звернулися до голови комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства Степана Бульби з проханням створити робочу групу, яка займатиметься вивченням діяльності комунальних підприємств «Полтававодоканал» та «Полтаватеплоенерго».
Повної інформації ми не маємо. У нас є підозри, що тарифи завишені. Я гадаю, ми їх перевіримо. Якщо вони дійсно завишені, будемо вимагати їх зниження.
Щоб отримати повну інформацію щодо обґрунтованості тарифів, представники громадськості звернулися до комунальних підприємств. У Полтававодоканалі, розповідає його керівник Олег Критович, людям надали усі необхідні документи.
Тарифи встановлені з першого, з першого серпня цього року, але ті витрати, які закладені в цих тарифах, вони були станом на травень-червень дві тисячі чотирнадцятого року. А підвищення електроенергії і зріст цін на паливно-енергетичні інші ресурси призвело до того, що ті тарифи, які ми маємо зараз, вони вже фактично не відповідають економічно обґрунтованим тарифам.
Тож знову виникла необхідність переглянути тарифи в бік їх збільшення. Та, зважаючи на ситуацію в державі, робити цього поки що не будуть, говорить Олег Критович. Депутати розглянули звернення голови громадської ради Володимира Голуба до голови профільної комісії обласної ради Степана Бульби і обіцяють вжити заходів.
Думаю, що ми на це відреагуємо. Я думаю, що разом з обласною державною адміністрацією ми створимо робочу групу для перевірки цих претензій, а також інших, взагалі перевірки роботи цих підприємств.
Представники громадськості хочуть брати участь у роботі усіх тимчасових комісій обласної ради. Таким чином, переконані, можна контролювати прийняття важливих рішень.